До нас звернувся пацієнт на зняття швів. Йому три тижні тому було проведено малоінвазивне ендопротезування старопровчна кульшовий правий суглоб. Пацієнт сьогодні вже ходить без допоміжної опори, не потребує нічого, ні паличок, ні милиць, нічого. Дуже гарно ходить, гарно пройшов процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? За ці три тижні що у вас змінилось?
О, дуже добре почуваю, я як на світ народився, <laughs> чесно кажу.
Це вже у нас, до речі, вже вчора, вчора був також пацієнт, він теж каже, як на світ народився.
Я... Да.
Саме, саме,
Та, це, це, це точно, як на світ народився, бо такі були болі страшні, що я не знаю, жити не хотілося. А я те після операції я взагалі не ожидав, що так швидко все пройде і так все б- да, так швидко відновиться.
що можна так швидко відновитися.
Це взагалі чудо, <laughs> чесно кажучи. Я от коли йшов на, на операцію, я взагалі боявся, думав, як це так буде, що, що це щось сунуть мені таке і що, що потім робити з цим. Я боявся, чесно говоря. Ну, після того, як і, і після операції за, за два часи після операції сразу мене підняли і давай, йди, ходи, то я взагалі думав, це шутка чи що. Ні, пішов. Сразу хоп-хоп і геть даже не, не, не боліло і даже не чувствував, що така боль може бути. Дуже добре. Це, це прямо.
Нам приємно таке чути. Ми е, бажаємо вам міцного здоров'я,
Дякую.
всього самого найкращого, щоб ви не хворіли і все у вас було добре.
Дуже. Я, я теж бажаю вам, що, що ви є у нас, що ви, що, що є такі спеціалісти свого профіля, які дуже е, фахівці свого діла, які лічать, які рятують людей від такої болі, від, від, від е, таких болячок.
Да. Дякую.
Вот, і що і дякую вам, велике, велике, велике е, подяка вам і вашій команді, вашому персоналу, е, щоб у вас ручки не боліли, <laughs> і, і все вам дуже-дуже, е, да, і персоналу, що, що, що вони е, е, такі, знаєте, от, терплячі, терплячі, що добре відносяться до людей, до своїх пацієнтів.
Дякую, дякую.
І, ну і, ну, слов немає. <laughs> Дуже вам добре.
Стараємося для наших. Ми стараємося і намагаємося бути дуже корисними для пацієнтів, щоб в них все було добре. Пацієнт на першому місці.
Дякую, спасибо. Більше таких спеціалістів, як ви.
Дякую, дякую.